Операція «Демілітаризація». Вранці в тимчасово окупованому Криму гриміли вибухи. Один із лідерів меджлісу кримських татар Рефат Чубаров повідомив, горить склад боєприпасів у Джанкойському районі, Майському.
Стекай с подвала слезь быстро.
За офіційною версією Міноборони Росії, на майданчику тимчасового зберігання боєприпасів в одній із військових частин сталося займання. Простіше кажучи, знову покурили не там. Натомість із селища Майська розпочали евакуацію. Більш ніж 2000 людей вже покинули півострів. Такими темпами росіяни самостійно виїдуть із Криму ще до приходу туди наших збройних сил. Виганяти буде нікого.
Пока что у нас данные о двух пострадавших, в данном случае один мужчина, осколочное ранение и одного стенкой придавило. Пятикилометровая зона оцеплена, идет выселение всех людей, которые находятся в пятикилометровой зоне.
До того ж вибухи пошкодили залізницю, яка з'єднувала Крим із материковою Україною. Саме цим шляхом окупанти переправляли озброєння на південь нашої країни.
Все поезда, следующие из материка, пассажирские, соответственно, останавливать во Владиславовке, пересаживать людей на автобусы, и до ближайших автостанций будет полностью организован развоз людей.
Одразу після бавовни в Криму Путін і Шойгу майже одночасно виступили із звинуваченнями в бік України та США. І хоч відверто зізнатися, що удари по півострову справа рук ЗСУ, духу не вистачило, та все ж очевидно загрозу відчули. Міністр оборони Федерації обурився постачанням Україні новітнього озброєння.
Наращиваются поставки вооружения военной техники Украины, проводится обучение личного состава украинской армии, передаются огромные финансовые средства на поддержание жизнеспособности националистического режима.
А бункерний дід заявив, що нібито США намагаються затягнути війну Росії проти України.
Для удержания своей гегемонии им нужны конфликты. Именно поэтому они уготовили народу Украины судьбу пушечного мяса. Реализовали проект «Антироссия», закрывали глаза на распространение неонацистской идеологии.
В Офісі президента України прокоментували вибухи в Криму. Що саме там сталося, не уточнюють, лише натякають, це лише початок.
Операція «Демілітаризація» у ювелірному стилі ЗСУ продовжиться до повної деокупації українських територій. Наші воїни – кращі спонсори гарного настрою. Крим – це Україна.
Катерина Шевчук, новини, 33 канал.